Всім привіт! Вітаю, друзі! Буду вам показувати дуже багато малодоглядних клумб. Підписуйтеся на наш канал і разом з вами будемо вчитися, як робити малодоглядні клумби. Чому мова про малодоглядні клумби? Не тому, що я лінива, а тому, що я хочу, щоб ми, українці, багато відпочивали, а не були рабами своїх клумб. І починаю розказувати, поїхали. І хочу розпочати це відео про ялівці. Ну, настільки бездоглядна рослина просто немає. Уже я такий е, поцінувач рослин, квітів і вивчаю е, про них усе, саджаю їх вдома. У мене їх багато різноманітних. Ну, от дивлячись на ялівці, ось такі різні ялівці, ну, з такими, от в мене вдома також, з такими ягідками, подивіться, які вони гарні, ці ялівці, вони повністю бездоглядні. Абсолютно бездоглядні рослини. Тобто посадили і забулися. Одне, що треба з ними робити, це треба стримувати їх ріст або навпаки давати їм рости. Це вже дивлячись, які ви хочете бачити, щоб були ялівці. Тому що якщо вам треба, ось, наприклад, я показую, іде ось доріжка тротуарна і ростуть ялівці. Що ми робимо? Ми тільки ось бачимо, ось на прикладі ось цьому ми бачимо, що тут оце обрізалося. Далі туди вони не обрізаються. А тут ми їх маємо обрізати. Ну, інструменти у нас зараз продаються чудові, які роблять зачіски всім рослинам. Купили. І, от, наприклад, я показую цю ділянку зараз, я так стану, щоб ви бачили приблизно, яка довжина. Ось, ось така довжина. Ну, це буквально, ну, одна хвилина роботи для того, щоб зробити оці ялівці отакими, щоб вони не вилазили на тротуарну доріжку. І все. І більш нічого не треба. Далі ми йдемо, повертаємо. Ось оце поворот. На повороті ми також бачимо, що отак вони обрізані для того, щоб не заважати е, перехожим, хто буде йти по цій тротуарній доріжці. Оце вся робота. Багато роботи? Ні, не багато.
Що цікаво ще, удобряти їх не треба, тобто добрив вони ніяких не потребують. Це я знаю по собі, дома посадила про них і забулась, а він собі росте, що я, наприклад, тільки встигаю стримувати, стримую. Я пару разів у рік, це весною стримую і стримую о, пізніше, туди, як бачу, що, наприклад, ось оця гілочка, ось на прикладі цієї гілочки, ось тротуарна доріжка і ось гілочка, так? І ось якщо оця гілочка, чи оця гілочка розростеться і буде заважати мені ходити, я її просто обстрижу. А як її обстрижу? Я нахилю цю гілочку і, наприклад, бачите, ось на прикладі цієї гілки, ось вона, ця гілка. І я бачу, що тут ось є ось така на ній гілочка, от я її знайшла. Коли я оце все, друзі, ось так обрізаю, оця гілочка, вона залишається така, що наче завершений кінець гілки. Тобто абсолютно немає проблем, нема такого, що ви ось обрізали, ось оця гілка, так іде, що ви обрізали і воно буде негарно. Так, ця гілка, я бачу, що вона вже заважає. От щоб вона не заважала, я би зараз обрізала повністю ось оцю гілку, її би не було, а цю гілку би просто скоротила таким е, прикладом, як я вам тільки що показувала. І все, оце вся робота. А далі вони нам дають тільки красу, навіть бачимо ось біля них ось ягідки. Ягідки з цих ялівців, ось отак вони чудово лежать. Ось така краса від ялівців. Посадити їх необхідно і далі не, нічим їх не обробляти, нічим їх не підгодовувати, тобто не витрачати зайвих грошей. Ось, наприклад, східці у вас. Йдете по східцям, і ми бачимо, як гарно, ну, прямо такий паркан виходить. Тобто, розумієте, хто хоче десь доріжки якісь відгородити, ви маєте розуміти, що оці ялівці, вони ростуть дуже-дуже-дуже великі. І ви їх стримуєте саме на тому етапі, коли вам потрібно. Ось по цим високим східцям я піднялася. Піднялася, вон туди бачимо багато східців униз. Я сюди вийшла спеціально, щоб показати, як вон, які вони зверху. Ось оці ялівці.
Бачимо цю красу, поєднання різних кольорів, нічим не псує картину. Ми бачимо, що тут ось такий є із жовтуватими хвоїнками. Ой, як пахне аромат, друзі, тут такий стоїть класний. І хочу сказати, він ще й корисний, цей аромат. Він має лікувальні властивості. Тож саджаємо е, ялівці, бо вони є малодоглядними, вони є малозатратними. Е, для того, щоб він скоріше виріс, єдине, що затратити, це купити його. Якщо ви купуєте маленький, то, звісно, що він буде рости довше. Якщо ви купуєте його більший ялівець, то він скоріше виросте. Є ялівці, які швидко ростуть, є ялівці вже нових видів, які ростуть не дуже швидко. Ось така краса від ялівців. Між ялівцями, якщо захотіли, ось отак там туйку, щоб було щось кругленьке, щоб було кольорове, добавили, наприклад, барбарису посадили. І от уявіть собі, у вас отакий куточок на вашій ділянці вдома є. Все, ви сюди просто ходите відпочивати. Ми не маємо бути рабами клумб. Я була рабами клумб дуже довго. І потім я ці клумби почала перероблювати. Я зрозуміла, що все-таки треба йти в ногу е, із сучасністю. Тому що так, я люблю там чорнобривці, люблю соняхи посадити декоративні, але це у мене вдома біля мангалу є такий український куточок, куди я це все саджаю. А засадити отак усе такими квітами ділянку, це називається, в тебе постійно буде бур'ян рости, треба буде його полоти. Це ялівець лускатий. Також бездоглядний, також його так стримують по тротуарній доріжці. Подивіться, яка в нього гарна хвоя. Він дуже-дуже гарний, один недолік, він трішки колючий, але стригти його цим кущорізом немає проблем. Далі ми бачимо також ось обрізаний отаким чином по тротуарній доріжці також лускатий ялівець. Тут іде в поєднанні ось із спіреями, барбарисами, які також є такими дуже малодоглядними рослинами. Ось далі ми також бачимо ялівець лускатий в поєднанні із спіреєю японською. Ось таке поєднання йде, також дуже гарне. То ви можете самі придумувати, яке поєднання ялівців вам треба.
Ось спірейка по один бік ялівця і по другий бік ялівця. Це ось отакий ялівець. От клумба з варієгатними ялівцями ще. Ми її бачимо. Такі ялівці гарно так поєднані з такими деревами. Також такі ялівці бачимо. Поруч ми бачимо грунтопокривні ялівці. Ось отак грунтопокривний ялівець і о, на два боки від нього йде ось отакий ялівець. Також чудове поєднання. І це все ялівці, за якими не треба доглядати. Крім того, що робити їм зачіски, проблем немає. У мене вдома такого ялівця немає. Я його не купувала, знаєте, друзі, чому? Ось оце прирости дуже молоді. Ось вони такі м'якенькі, такі гарненькі. Але я чомусь не купила, хоч декілька разів збиралася купити. Чому? Тому що, ну ось бачимо, на цьому ялівці нечаянно залишилася лежати ось оця суха гілочка. Ось я її закинула. І мені весь час чомусь здається, що оце тут, наче воно, ну, якесь суховате. Ну, так мені здається, але насправді вони гарні. Я весь час до них придивляюся. Купувати такі ялівці, не купувати такі ялівці. Що порадите, хто напише в коментарях за ці ялівці? Ось бачимо повзучі ці грунтопокривні ялівці. Ось отак прямо повзуть, повзуть, виповзають. Знову ось цей такий ялівець. Ну, яка ваша думка за ці ялівці, хочеться мені знати. Ось також ялівці, і далі отакий тин низенький іде, і по цьому тину також отак ідуть грунтопокривні ялівці. Ось тин цей показую вам, і вони по тину плетуться. Далі знайшла ось поруч клумбу, ось отак розстелився ялівець. І також отак він спускається по східцям, далі йде бересклет, далі йде барбарис. Але на цій клумбі я побачила також далі бересклет, он яку красу робить. Так, і бачу ось як плетуться оці ялівці. Отак вони плетуться і поєднуються саме із отакою масою бересклетів і барбарисів. Зараз знову плететься ялівець. Оце всі ялівці. Оце все бездоглядні клумби. От ялівці, краса ялівців.
І далі продовжую цю красу ґрунтопокривних уже ялівців. Вони всі ялівці є і ґрунтопокривні, і не ґрунтопокривні. Але бачимо, як вони розстеляються. Так, для того, щоб вони так розстелилися і росли, ось отут я вам показую, це повинно бути ось таке чорне агроволокно, чи спанбонд називається, під низ стелити, щоб поки розростеться, не було бур'янів. І далі ми бачимо ось цю клумбу в отакій красі. Отакі ялівці. Зараз іще покажу вам ялівці. Це ось окремо росте такий ялівець. Посадив так на клумбі, і подивіться, гарно, це не просто одна трава росте, а росте ось такий ялівець. І далі я вам хочу показати красу ялівців. Отут особливо мене вражає один такий будинок, біля якого знаходяться отакі ялівці. Я ними вражена. Я розумію, наскільки це велика краса, бо дома своїм ялівцям я не давала так розростатись. Дивіться, який масив. Дивіться, яка краса. А далі, ну от підійду до цього ближче вам. Він такий високий. Ось ми бачимо будинок два вище, ніж два, два поверхи. Вон, оце тут під низом перший, он далі бачимо вікна другого поверху. А він вище вже тих вікон. Дивіться, яка краса. Хочеться показати його з усіх боків. Тобто можна зробити вдома отакий куточок. Посадили ялівці там і можете підбити, ось так, як тут підбито, будь-якими рослинами, які вам подобаються. Тут вони показую з-під низу. Зайшла спеціально сюди, щоб забратися в оцю хащу ялівців і показати їх з-під низу. Бачите, які вони? Тут просто так, як ліс іде. Ніхто їх тут не чистить, друзі. Як розказують, оце дома багато хто їх чистить від тої хвої. Та не треба їх чистити, воно саме все осипається. Ось показую звідси. Тут взагалі можна... Ой, там якась будочка стоїть навіть. Так можна туди забратися, в тіньочок такий поставити столик, каву пити. Отака буде гарна тінь. Дуже-дуже гарно.
А догляду ніякого. Даєте йому рости, значить, нехай собі росте отак високо, а ви будете тільки його стримувати тим, щоб він не розростався дуже отак на боки чи куди вам не треба. Ось бачимо. Отак уявіть собі. У вас є такий куточок із ялівців, за якими не треба доглядати, не треба добрива купувати, не треба отруту різну купувати для того, щоб боротися зі шкідниками. Ростуть та й ростуть. Я все ж таки забралася, щоб вам показати якусь комфортну частинку. Ви можете собі отак зробити, де буде дуже-дуже затишно вам сидіти в холодочку, вдихаючи аромат ялівців, відпочивати. Отаку зону можна зробити. Чуєте, як вони співають, ці птахи? Прямо хочеться стати і слухати під ялівцями спів оцих птахів. Але зараз я від співу птахів відходжу трішки далі, все одно буде чути той спів птахів. І хочу показати все ж таки, от я вперше, коли побачила, оце була вражена. Саме дивіться, яка краса. Це все ялівці. Я зараз буду обходити так навколо і показувати вам їх красу, їх велич. Велич. Їх можна назвати королями, які дбають, як ото королі повинні дбати про країну, так ялівці дбають. Не за ними треба доглядати, а вони про нас дбають, щоб така краса була. Оце краса. Неперевершеність ялівців, так і хочеться сказати. Ну, дійсно неперевершеність. Так і хочеться, друзі, зайти під оцей ялівець, сховатися і показати вам, наскільки це тут зручно, зручно, зручно. Зручно. <laughs> Мені, я весь час ходила тут і хотілося зайти сховатися під оці ялівці. Це дуже-дуже гарно. Ось туди це ця клумба, яку я обійшла біля одного з будинків, яку вам показую.
Оце вам велич ялівців. Ще мені дуже хочеться, щоб у нас в Україні з'явилося найбільше таких табличок. Я прочитала про те, що ой, в ЦНАПах будуть реєструвати собак, домашніх тварин. Ну, ті, що у нас самі на вигулах навіть бігають собак. Я би хотіла, щоб ось так, як в Польщі було. Тут жодного собаку і навіть жодного кота не побачиш. Тут, якщо виходить хтось гуляти з собакою чи з котом, виходять тільки, е, ведуть на прив'язаних їх на повідках таких і з ними гуляють. Не бігають вони самі по собі. І ось оця краса ялівців, яка вражає, ще вам здалеку, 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 біля того будинку. Ось отак. І хочу закінчити. Вам ще підійшла, показувала ялівці. Так, побачила також ось красу квітучих дерев. Це глід так квітне. І ось іще, поки я дійшла до гліду, а тут я бачу ще один ялівець. І закінчу я оце відео на ялівцях, друзі, для того, щоб показала вам, щоб ви зрозуміли, яка велика краса цих ялівців. І зараз ось ми бачимо східці, я піднялася по цим східцям. І ще раз вам покажу ось звідси. Ось така краса. Це ялівців. Я вам всім дякую за увагу. Саджайте малодоглядні клумби, ставте класи, лайки, пишіть коментарі. І бажаю всім краси в душі і на подвір'ї.